Президенту Аргентини офіційно висунули обвинувачення в перешкоджанні розслідуванню терористичного акту. Кристину Фернандес де Кіршнер підозрюють у тому, що вона намагалася зам'яти розслідування вибуху єврейського центру у Буенос-Айресі, який стався тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Обвинувачення висунув новий прокурор Херардо Польєсіта, який посів місце нещодавно вбитого Альберто Нісмана. Саме Нісман багато років займався розслідуванням цієї справи. Він казав, що має записи телефонних розмов, які свідчать, чотири роки тому представники уряду, аби отримати вигідний контракт на поставки іранської нафти, були згодні зняти підозри в скоєнні теракту з п'яти іранців. вісімнадцятого січня напередодні, коли Нісман мав доповідати про своє розслідування у Конгресі, прокурора знайдено в його квартирі з простреленою головою.
En enero de dos mil once, la presidenta Cristina Fernández de Kirchner le ordena a su canciller que hay que desinvolucrar por los motivos que ahora voy a
Висунення обвинувачень проти президента Фернандес її прихильники називають змовою суддів. Нагадаємо, що внаслідок теракту двадцятирічної давнини у єврейському центрі Буенос-Айреса загинуло вісімдесят п'ять людей.